Цей рік обіцяє бути насиченим та цікавим, тому хочу поговорити з вами на тему проєктів, які повинні вийти в 2023 році, що розробляються на Unreal Engine 5. Деякі з них ви можете прямо зараз зіграти, щоправда, демо-версії. Отже, цей список включає довгоочікувані сиквели, наприклад, Silent Hill 2. З таким переліком захоплюючих проєктів 2023 рік може з легкістю стати роком Survival Horror. У цьому відео ми розглянемо чимало найцікавіших та багатообіцяючих ігор жахів, які точно привернуть вашу увагу в цьому році. Рушій цікавий, тема цікава, тому поїхали! Silent Hill 2 Remake – гра, що розробляється Bloober Team і буде видана Konami для Windows та PlayStation 5. Оригінальний Silent Hill 2 вийшов 2001 року, який був розроблений Team Silent для Windows, PlayStation 2 та Xbox. Silent Hill 2 Remake є першою повноцінною грою в серії Silent Hill із часів Book of Memories, що вийшла у 2012 році і є першою грою загалом після PT. Історія розповідає про Джеймса Сендерленда, який отримує листа від своєї дружини, що вважається загиблою, з проханням приїхати до міста Silent Hill, де вона начебто чекає на нього. Розробкою керує креативний директор Матеуш Ленард. Крім співробітників Bloober, до роботи над проектом було залучено кілька розробників оригінальної гри, включно із композитором Акірою Ямаока. Та найцікавіше для нас це те, що гра розробляється на рушії Unreal Engine 5 для оновлення візуалу та модернізації ігрового процесу. Так, у лютому 2021 року виконавчий директор Bloober Пьотр Баб'єнов повідомив, що розробники займаються проектом вже понад рік.
In my restless dreams, I see that town,
Матеуш Ленард сказав, що однією з основних цілей команди було збереження атмосфери оригінальної гри та модернізація аспектів ігрового процесу, як от бойова механіка.
Silent Hill.
Отже, серед нововведень є управління від третьої особи з-за плеча, яке було додано задля більшого занурення в ігровий процес та інтуїтивного досвіду під час проходження, чому також сприяє безшовний світ без екранів завантаження. Також студія повністю переробила штучний інтелект ворогів, та вік Сандерленда в ремейку був трохи підвищений, щоби у такий спосіб показати, що персонажу довелося пережити трохи більше труднощів у своєму житті. Silent Hill 2 була анонсована 19 жовтня 2022 року під час презентації Silent Hill Transmission, де було показано трейлер. Крістоф Ганс, режисер художнього фільму Silent Hill, підтвердив раніше того ж місяця, що Bloober Team працює над ремейком. Отже, гра буде випущена для Windows та PlayStation 5 та залишатиметься консольним ексклюзивом PlayStation протягом року.
Level Zero. Тепер увага! Гра на Unreal Engine 5, яка розробляється нашими земляками. Студія Doghowl Games створена українцями, але зареєстрована на Кіпрі, займається розробкою гри Level Zero. Це асиметричний PvP-горор на виживання. Ось як розробники описують свій проект. Йде 2058 рік. Група вчених із корпорації New Horizons вирушила у довгоочікувану космічну експедицію до незвіданих куточків Всесвіту. Подолавши величезну відстань, корабель долетів до мети планети Туріон, але його екіпаж і не підозрював, якою катастрофою обернеться ця вилазка на чужий та далекий світ. У грі Level Zero команді вчених доведеться зіткнутися з жахливими монстрами, схожими на чужого, які блукають в темряві та ненавидять будь-яке джерело світла. Щоб врятуватися, вченим необхідно відновити електроживлення, ховаючись від монстрів та використовуючи будь-яке доступне світло. Вони також можуть ставити світлові пастки, щоб вразити та вбити своїх кровожерливих супротивників. Монстри всіляко заважатимуть виконанню планів вчених. У їхньому арсеналі темрява, засідки, пастки, здатності до телепортації та взаємодії з електрикою. Тож вони зможуть не лише зривати плани щодо відновлення енергопостачання, а й полюватимуть на вчених. Загиблі вчені відроджуватимуться у вигляді дронів, щоб підтримувати товаришів по нещастю, які залишилися в живих. Такі дрони здатні відзначати корисні об'єкти чи місця та стежити за тим, що відбувається на карті. Також дрони можуть бути тимчасово відключені, але не повністю знищені. Друзі, не забувайте підписуватися на канал. EXP War Trauma має вигадану історію, натхненну деякими історичними фактами Другої світової війни. Ви Крігер, травмований солдат Другої світової. По мірі проходження гри ви дізнаєтесь більше про його історію, його травми та те, що з ним сталося. EXP означає Experience – досвід, що вказує на початок серії ігор на різні теми, першою з яких є War Trauma. З приводу геймплею ви абсолютно безпорадні, ваша єдина зброя – ваш інтелект. Досліджуйте таємничу та дивну квартиру, а головне, коли почнеться зворотній відлік, будьте швидкими. У повній версії гри будуть представлені сценарії Другої світової війни з унікальною механікою. Так, ви можете прямо зараз зіграти в демку гри в Стімі та, само собою, абсолютно безкоштовно. I.A.L.A. – це гра в жанрі горор від першої особи, яка зараз розробляється. Розробники об'єднують наукову фантастику з психологічними жахами в одному з найскладніших завдань – з'ясувати, чого ти насправді боїшся, та як зробити так, щоб тригерити це. На жаль, це вся інформація по грі, яка є на сьогодні, тому насолоджуємося трейлером.
Silent Hill Townfall – це спін-офф франшизи Silent Hill, призначений для запуску антології. Французький художник-концептуаліст Франк Безансон являється креативним дизайнером гри. У серпні 2021 року розробники No Code опублікували статтю, в якій тизерили свій наступний проект. У жовтні 2022 року Konami провела пряму трансляцію, яка офіційно анонсувала Silent Hill Townfall разом із Silent Hill 2, Silent Hill F та Ascension від Bloober Team. Розробники пояснили, що їхній намір полягав у тому, щоб зберегти оригінальну душу гри, але зробити щось трохи інакше. Трейлер оголошення містив загадкові зображення та повідомлення, включаючи прихований текст. Цитую: «Яке б серце не було в цього міста, тепер воно має зупинитися. Та твоя плоть слабка». Також багато інших послань. До речі, якщо ви розчаровані тим, що Konami не показала трейлери нових тайтлів із франшизи Silent Hill на нещодавній презентації PlayStation, то не хвилюйтесь, за інформацією відомого інсайдера Dusk Golem, ми побачимо ролики по Silent Hill 2 Remake, Silent Hill Townfall і Silent Hill Ascension вже в найближчі дні. Інсайдер уточнив, що трейлер Silent Hill 2 Remake повинен вийти до фестивалю Summer Game Fest, який стартує 8 червня. Тож чекаємо. Paranormal Tales. Ось про цей проект я вже робив окремий огляд, хто не бачив, пропоную глянути. А зараз швиденько пробіжимося по основному. Отже, услід за гіперреалістичним роликом шутера Unrecord мережу сколихнув трейлер Paranormal Tales, амбітний горор з видом від першої особи у стилі щось типу псевдодокументалки. Отже, проект було анонсовано на рушії Unreal Engine 5, та ще тоді було відомо, що за основне джерело натхнення розробники мають PT від Хідео Кодзіми. Однак використання ракурсу бодікамери допомогло проекту створити власну унікальну ідентичність, що вирізняє його серед представників жанру. За сюжетом гравцям буде доручено пережити кілька жахливих історій, в одній з яких, наприклад, доведеться шукати свою загублену собаку в темному моторошному лісі. Також гравців чекатиме покинутий будинок, одержимий привидом, а з моменту відкриття його дверей градус жаху лише зростатиме. Судячи з трейлера, Paranormal Tales використовує всю потужність Unreal Engine 5, щоб створити майже фотореалістичний досвід, від якого кров застигатиме в жилах геймерів. Fort Solis – пригодницька гра, яка розробляється Fallen Leaf та Black Drakkar Games і буде видана Dear Villagers для Windows та PlayStation 5 влітку 2023 року. Сюжетна історія, що розгортається на Марсі, оповідає про інженера Джека Лірі, який прибуває до аванпосту з видобутку корисних копалин, де стався загадковий інцидент. Ігровий процес відбувається від третьої особи. Роджер Кларк, Джулія Браун і Трой Бейкер брали участь у захопленні руху й озвучуванні Лірі, Джесіки Еплтон та Ваєта Тейлора відповідно.
Гравець вирішує головоломки та збирає різноманітні файли, щоб дізнатися про події, які призвели до загадкового інциденту на аванпості. Головний герой використовує наручний багатофункціональний інструмент для взаємодії з навколишніми предметами, наприклад, ламає двері або замки. Ігровий процес не передбачає наявності інтерфейсу і відбувається без екранів завантаження, що для мене завжди плюс. ROUTINE – фантастична страшилка від першої особи, дії якої розгортаються на покинутій місячній базі, змодельованій за образом майбутнього, яким його бачили у 80-х роках. Коли місячна база перестає надсилати сигнали, дослідження перетворюється на боротьбу за виживання. Пошук відповідей ставить вас віч-на-віч із ворогом, який упевнений, що головна загроза – ви. Нові відкриття ведуть щораз глибше в невідомість, тому залишається тільки рухатися вперед. Переваги гри, на яких акцентують розробники. Досліджуйте, блукайте контрастними секторами місячної станції від покинутих торгових центрів до занедбаних житлових кварталів. Занурюйтеся, повністю зображене тіло, функція нерухомого прицілювання та мінімальний інтерфейс створюють захопливе та атмосферне враження. Вдосконалюйте, знаходьте модулі, які відкривають нові функції для допоміжного пристрою космонавта. Та виживайте, тікайте, ховайтеся або в крайньому випадку спробуйте захищатися за допомогою зброї. Silent Hill F. Як я вже казав, у жовтні минулого року Konami провели презентацію, присвячену франшизі Silent Hill. На заході компанія анонсувала повноцінне продовження серії. Проект отримав назву Silent Hill F, а за його створення відповідає тайванська студія NeoBards Entertainment. Подробиці горора були майже відсутні, проте нещодавно розробники дали велике інтерв'ю. Вони розповіли про процес створення першого трейлера і розкрили кілька цікавих деталей. Отже, події Silent Hill F розгортаються в японському селі влітку 1960-х років. Автори багато в чому надихаються культурою і естетикою країни Висхідного сонця. Вони відвідували бібліотеки в Токіо, збирали знімки за вказаний часовий період, шукали історичні відомості і зробили багато фотографій природи. Все це повинно допомогти розробникам втілити основний мотив гри – страх в поєднанні з красою. При реалізації візуальної складової NeoBards Entertainment робить акцент на туман як головний елемент більшості ігор серії. У першому трейлері глядачам показали дівчину, у якої відвалюється обличчя. З анатомічної точки зору це неправильно, однак творці хотіли показати візуальний жах без наукової точності. Дівчина з трейлера, на якій зроблений акцент, це не головна героїня в проєкті, але в неї буде своє місце в грі. Post Trauma. Пориньте в спотворену реальність, де виживання відбувається ціною несподіваних зустрічей та містичних таємниць. Справжній жах живе у наших головах. Post Trauma – це і данина поваги, і сучасний погляд на класичні ігри жахів, що поєднує старомодні фіксовані камери з високоякісною графікою, плавним керуванням і ефектним звуком. Грайте за Романа, кондуктора середнього віку, який намагається зрозуміти та втекти з сюрреалістичного світу, у якому він потрапив у пастку. Механіка класичних ігор жахів набула сучасного відтінку, поєднуючи фіксовані ракурси з по-справжньому сучасним представленням і типами керування.
Layers of Fear. Про цю гру в мене теж є окреме відео, яке ви можете подивитися.
What is left of it now?
Отже, психологічний горор, розроблений польською студією Bloober Team. Гравець бере на себе роль художника, який повертається до своєї майстерні.
I will never be like one of his paintings.
Його початкова мета – закінчити свій шедевр, а роль гравця – з'ясувати, як це завдання можна виконати.
But I can make the paintings be like me.
Гравець досліджує вікторіанський особняк, вивчає його, щоб знайти візуальні підказки та різні головоломки.
Scarred, broken, hidden from the world, imprisoned in this house.
На початку гри будинок здається звичайним, але просуваючись за сюжетом, ситуація навколо гравця змінюється, часто супроводжуючись скримерами. Ці зміни забезпечують появу нових головоломок. Гра розділена на 6 розділів, у кожному з яких потрібно знайти предмет, необхідний для завершення картини. Також при дослідженні будинку гравець може знайти різні предмети, записки, малюнки, які розкривають деякі сторони життя художника, у тому числі сімейну трагедію. Частина представлена у вигляді діалогових спогадів. Demonologist – це кооперативна гра в жанрі жахів, яку можна грати максимум в 4 і мінімум з однією людиною. Ваша мета – виявити тип злого духу в проклятих місцях зі своєю командою або поодинці, використовуючи своє спорядження. У грі також є ряд цікавих механізмів, що покращують занурення, наприклад, які дозволяють гравцям взаємодіяти з навколишнім середовищем на кількох картах за допомогою мікрофона, і це насправді круто. Цей список охоплює 8 найстрашніших видів привидів у грі. Отже, проект вже вийшов на ПК через ранній доступ Steam. Luto – це психологічні жахи від першої особи, де ви уособлені в персоні, яка не може вийти зі свого будинку. Пошук спроби залишити це проведе вас низкою шляхів, які кинуть виклик вашим відчуттям. Дослідіть біль, спричинений втратою коханої людини, жах незахищеності до найглибшої темряви, прихованої за тривогою та депресією. Особливості – жах, що передається через навколишнє середовище, відчуття тривоги та депресії, та дослідження різних фобій, такі як монофобія, клаустрофобія, агорафобія. The Hauntings – це кооперативна онлайн-гра про розслідування та екзорцизм від 1 до 4 гравців.
Something seems off.
Так, використовуючи широкий спектр обладнання для розслідування паранормальних явищ, ваша група має спробувати та успішно виявити джерело привидів і приступити до усунення загрози в певній арені.
I've been hunting entities all over the country.
Ось що розробники кажуть про своє творіння.
A djinn at the Faribault Gold Mine.
Піддавшись слабкій силі духу, ви можете стати вразливим для сутності, дозволяючи їй взяти під контроль вашого персонажа, щоб як відволікати, так і перешкоджати розслідуванню.
A Hantu at Dreamer's Diner. A succubus at the Paradise Motel.
Протягом цього часу одержимий гравець рятуватиметься через випадкову послідовність погонь, щоб відновити свою душу, та перш ніж справжня форма сутності схопить його.
And even a Wendigo at Crystal Lake National Forest. But this entity, this demon, is by far the worst I've encountered.
Усі гравці починають гру з базових предметів, необхідних для завершення розслідувань.
If you're hearing this, get out.
Однак, по мірі того, як ви заробите гроші в грі, ви зможете придбати нове та краще обладнання. Крім того, ви також зможете розблокувати слоти для бонусів, які дозволять вам додатково налаштувати роботу цього обладнання. Наприклад, якщо вам не подобається, наскільки яскравий ліхтарик, ви можете застосувати перк, щоб змінити це або те, яку область ви можете бачити з ним. Усе обладнання матиме до 3 слотів для бонусів, які ви можете розблокувати.
Отже, друзі, надіюсь, це відео було для вас інформативним та цікавим. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.